Всім привіт! А зараз буду матюкатися. Як всім відомо, я держу свій невеличкий магазинчик і працюю я з виробниками українськими і турецькими. І зараз піде річ про таку фірму, як Handmade. Зразу вони мені відшивали дуже-дуже якісну продукцію. Дуже класні, класні речі в них були. І зараз вони почали займатися самою настоящою херньою. І зараз я вам покажу.
А, ну поїхали. Може, якщо щось то пора нам. Взяв і на цей, на полу.
Та все ж. Класні, да? Але ж ми починаємо дивитися. Термопрес фігня, наклейка фігня. Ось дивіться, все закусюється. І ось людина взяла у мене цю. Ось дивіться, бачите? От вам і фірма. Зразу почали робити якісний одяг, тепер вони вже ліплять фігню. Такі костюми прийшли мені із браком по застібці. Погано застібалися, мені прийшлося забракувати два штуки. Вони мені пишуть, що вони можуть оплатити мені ремонт одягу. Навіщо мені оплачувати ремонт одягу, якщо я працюю з вами із дуже-дуже великими грошима? Я вам плачу гроші не за те, щоб ви мені присилали брак. З такими виробниками все більше і більше починаєш розуміти, що треба шити самій. Тому що оте все, що вони шиють, штампують, все на бистру руку. І так як я швачка, я розумію, що де неправильний пришитий рукав, деякий шов зроблений нерівний, і де як закусили шви.
Це дуже-дуже мене розстроїло. Я з ними більше працювати не буду. Я дуже надіюся, що я дуже-дуже швидко відкрию свій швейний цех, і мене не буде більше роздражать оця їхня похабна робота. Мене просто бісе, як відшивають одяг людям. Просто бісе. Ось тут явно видно, що неякісно пришитий манжет. Я думаю, вам і без профі все видно і все зрозуміло. Ось пришито два манжета на штанах. Як ви думаєте, тут видно, що один манжет більший за другий на 1 сантиметр? І куди мені оце все дівати тепер? Що мені з ним робити? Відпустити його все по собівартості? А оренда? А світло? А податок? Зато тепер я знаю, що за фірма Handmade. Всі кажуть, там такий класний одяг, там такий класний одяг, там фотки класні, відфотошоплені. Все. Всім дякую. Хто займається продажею одягу, знайте, з Handmade не зв'язуйтесь.